Всім привіт! Та сьогодні я буду малювати, да. І малювати я буду та такого котика. Та, будь ласка, не зважайте на звук, котрий на фоні. Цей котик дуже милий, як для мене. Та я думаю, що він буде дуже добре дивитися у люди. Коротше, якщо він буде людиною, то він буде дуже добре дивитися, я так думаю. Та я хочу намалювати його у стилі людини, а точніше у своєму стилі. У цього котика дуже видовжена мордочка та великі вуха, та видовжений ніс, що привлікає таких <laughs> людей, як я. Ну, він просто реально дуже милий. Та я думаю, що він дуже гарно вийде на малюнку. Отут я зрозуміла, що голова велетенська, тому я її менше. Та далі я малюю руки і пям. Прямо під звук. Та я хочу, щоб там не було кошачих вухів, а секунду. А там було просто, ну, без хвостика, без вушок і була тупа людина така. Таким волоссям та в чорній футболці. Та я дуже довго його, в принципі, малювала. І це з підпейнтом тут. Тут я вирішила обвести його так, щоб було як на носику. Та секунду. Та завершую малюночок. Зараз трішки підождіть, зараз буде вже кінець. Ну, а з вами була Настя. Всім auf Wiedersehen.